Інколи до мене звертаються клієнти і говорять про те, що я хочу покращити свою самооцінку. Бо через те, що в мене низька самооцінка, я не можу а, піти з аб'юзивних стосунків, там, чи, чи от через те, що в мене занижена самооцінка, я весь час засмучуюся через те, що мені мама каже якісь образливі речі про мене. Так насправді все відбувається навпаки. Самооцінка – це не причина, це наслідок того, що щось неправильно, не по-дорослому, навіть так можна сказати, відбувається у вашому житті. Для того, щоб поліпшилася самооцінка, для початку треба зробити якусь дію. Піти від чоловіка, який ображає, або завершити якісь стосунки, які вас виснажують, або сепаруватися від мами. І після цього ваша самооцінка покращиться, можливо, навіть без якихось особливих зусиль інколи. Можна так часто почути: я хочу завищити собі самооцінку. І завищена самооцінка – це так само токсично шкідливо, як і занижена. Це дві сторони однієї медалі. Тому що е, гарна самооцінка, та, від якої нам добре, вона адекватна, вона здорова, вона десь посередині. Коли я розумію свої слабкі сторони, розумію свої сильні сторони і, перш за все, орієнтуюся на самооцінку. Не те, що про мене скажуть інші, а те, як я сам себе оцінюю. І самооцінка наша, вона мінлива, не буває, це теж ілюзія, що є якісь супервпевнені в собі люди, які завжди по життю, в них стабільно висока впевненість і самооцінка. Насправді це не так, навіть дуже впевнені люди у собі час від часу сумніваються, і це нормально. А шкідливо не розуміти того, що лише ми на це впливаємо, і неправильно думати, що самооцінку можна покращити за допомогою інших людей. От коли мене хтось полюбить, от коли я знайду чоловіка, який буде мене любити, пишатися мною і так далі, от тоді я себе полюблю. Ні, це так не працює. На те воно і самооцінка, що це те, як ми самі себе оцінюємо. Тому, перш за все, на це впливаємо ми самі. І вона покращується, вона вирівнюється і стає стабільною, коли ми робимо якісь дії. Не словом, а ділом. Коли ми не говоримо собі афірмації, яка я прекрасна, яка я супер, і це все проговорюємо іншим людям, а всередині насправді нас купа сумнівів. Ні, це так не змінюється. Вона змінюється, коли ми робимо якісь дії, коли ми, нам вдається зробити щось, що раніше ми не змогли, коли ми ставимо собі якусь мету і досягаємо, коли ми е, саме робимо щось, е, що нам не просто зробити. І саме це буде покращувати нашу самооцінку. І тому, якщо ви хочете розібратися, що саме вам заважає зараз відчувати стабільно і впевнено в собі, звертайтеся, пишіть мені, розберемося і знайдемо, що саме вам допоможе любити себе і робити в своєму житті те, що вам хочеться.